Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Зараз ми хочемо вам розказати про людину, яка е, у, здається, чорно-білому світі, який е, наш світ перетворився, а доводить, що є купа відтінків, доводить, що сила є. А ви знаєте цього чоловіка, це Ярослав Грубич, це син нашого колеги Кості Грубича.
Так.
Йому сьогодні двадцять дев'ять, і, можливо, за цей рік він пройшов те, що багато за все життя не проходять. І як пройшов? Ярік, з днем народження, про тебе історія.
Ми тебе вітаємо.
Ось цей хлопчина, який катається по дому на дитячому велосипеді, Ярослав Грубич. На архівних відео родини Грубичів йому всього два роки. Сьогодні зустрічаємось з Яріком у книгарні. Згадує, свій день народження завжди розділяв із сестрою-двійняшкою Ольгою, за яку він старший на десять хвилин.
Починалося день народження з того, що нас вітали батьки, тому що ж ми жили всі в одній квартирі, ще ж є сестра Владислава. Завжди вітали батьки. Було два торти. Не було такого, що був один торт, щоб такий загальний. Було цікаво. Цікаво домовлятися, навіть сварки були, що от завтра день народження, я хочу того, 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 а я кажу, стоп, з тринадцяти до п'ятнадцяти мій час. <laughs> Тобто і таке було.
Коли їм було по сімнадцять років, Оля загинула у Д Т П. Її збив автомобіль.
Ніколи ти не готовий до смерті знайомих, смерті е, своїх друзів, побратимів, близьких людей. Я... У нас день народження, мій день народження починається часто з того, що ми їдемо на кладовище, ми згадуємо про Олю.
Саме того літа Ярослав вступав на навчання до Польщі і, попри тяжку втрату, все-таки знайшов у собі сили поїхати на навчання. Із дитинства Ярік був творчим, тож обрав спеціальність режисура. Каже, хоч ця професія і пов'язана зі зйомками, не вважає, що пішов слідами батьків-журналістів.
Тоді це був навпаки такий експеримент, ж, ж, ну, такий по-дорослому, це ж нове життя, ти, тобі там, може, ніхто не зварить кашу, ти сам собі вибираєш, що треба, вибираєш, де жити, з ким жити, і як навчатися ще й польською мовою.
А на третьому курсі навчання відкрив для себе захоплення, яке і зараз допомагає йому знаходити внутрішню опору – спорт.
Я завжди, ну, людина був більш творча, я сміявся з цього, з спортивних оцих е, залів. Я не розумів, для чого витрачати цей час. А от якусь акробатику робити, і це теж красиво, це по-творчому також. Коли ти маєш е, е, бажання, ти і тримаєш себе в формі, ти е, якось заряджаєшся цим. І мене це зарядило.
Певний, що колись чужі йому заняття підготували його фізично до військової справи. Повернувся в Україну Ярослав за кілька днів до повномасштабного вторгнення. Спочатку взяв до рук камеру, яка стала зброєю проти російської пропаганди.
Стільки історій було, і стільки ти не встигав все, все знімати. Ти просто виходив з машини, камеру включав і все, і вже знімав вже все як так сходу. І потім я це публікував. Я це публікував в своїх соцмережах, мінімум, максимум. Ми це показували і на телебаченні, і в редакціях, де я працював, і за кордон.
дві тисячі двадцять п'ятого Ярослав Грубич приєднався до Сил оборони України. Тоді ще не знав, чимало його друзів-побратимів не переживуть двадцять перше липня. День, який розділив життя Ярослава та його родини на до та після.
На щастя, мені так, мені вдалося вижити, але, на жаль, превеликий жаль, багато хто був загиблий. І пізніше, і на місці. Я побачив руку вже зразу, що немає руки. Вона висіла в мене на шкірі, на судинах моїх.
День поранення Ярослав називає своїм другим днем народження. На сьогодні Ярослав уже переніс кілька операцій, а про свою реабілітацію відверто говорить у соцмережах.
Я нікому нічого не доказую, але я просто показую, що так можна. Так, сумніви були, чи, чи я зможу це зробити, так. Тому що була втрата здоров'я, дуже багато ліків, дуже багато наркозів, операцій. І я схуд, десь місяць пройшов, тільки мені зашили куксу. Я лівою рукою вже потихеньку, потихеньку в залі, самостійно, без реабілітологів, без нікого почав робити, бо я знаю, як це робити. Підписуються, які мають такі самі поранення, схожі. І ми дискутуємо, а чи допомогло тобі, а якщо допомогло, а дай мені номер лікаря. І це важливо, я відчував, що це важливо.
А віднедавна вже почав освоювати механічний протез.
Багато хто з нас не хотів бути цим героєм, і, можливо, я не хотів, щоб в мене зараз брали інтерв'ю про мою історію. Але ми приймаємо те, що нам дає наша доля, і сподіваємося, що наш приклад змінить вісь координат.
З понеділка по четвер. Новий сезон.
Видіння бачила.
Її дар – опора для інших.
Моїй доньці їй наче пороблено.
Я б хотіла дізнатися, який чоловік йде мені по долі.
Ви пішли неправильним шляхом.
Її поради – шлях до зцілення.
Ви взяли чужу річ.
Що ж робити?
Відгадку треба шукати у минулому.
Моєму?
Це вам і треба буде з'ясувати.
Учениця Мольфара. Новий сезон. З понеділка по четвер. О чотирнадцятій. На один плюс один Україна.